Сьогодні я був в ефірі Фабрики новин. Хто не бачив відео, телеграм є, можете в інтернеті просто вбити «Фабрика новин». І ми говорили про Дональда Трампа. Ну а про що сьогодні іще говорити? Адже це нова надія. Я висловив припущення про те, що не припущення, а впевненість, що нова надія краща старого жахіття. З чим пов'язують Дональда Трампа в українському медійному просторі? Два роки відтоді, відколи Дональд Трамп оголосив, що він буде балотуватися в президенти, яку тільки діч, яка тільки жесть не котилася в бік Дональда Трампа. В результаті дуже багато українців, ну, укушених єдиним марафоном, сприймають Дональда Трампа як якогось пропутінського. Знаєте, от все, що Дональд Трамп, все, що Орбан, Фіцо, все це якісь пропутінські. Туди потім дописали і Китай, туди дописали і Туреччину, потім туди ще і Індію довключали, частину країн Африки, ну і так далі. А вам не здається, що якось, якось не складається картинка? Ну хіба Путін уже купив півсвіту? Ну якщо купив Путін півсвіту, то де інші півсвіту? Хто інші півсвіту купив? А, вони за справедливість, за Україну і проти всього поганого, так? Та ні. Все насправді не так. Все це пропаганда. Пропаганда, яка робить одних людей хорошими, а інших дуже поганими. Пропаганда є в Російській Федерації, пропаганда є в Сполучених Штатах Америки, але, на жаль, пропаганда є і в Україні. І ось ця пропаганда зробила з Дональда Трампа пропутінського. Ви можете собі уявити, щоб Путін міг купити собі президента Сполучених Штатів Америки? При всій величині Російської Федерації, всіх тих ресурсах, які є в Російській Федерації, але президент Росії і президент Сполучених Штатів Америки – це слон там і моська. Це неспівмірні величини. Великі величини, але не співмірні. Говорити про те, що Дональд Трамп пропутінський і Путін його купив, означає нічого не розуміти ні в американській політиці, ні в тій ролі, які, яку відіграють президенти, ні особисто в типі характеру Дональда Трампа. І ось <clears throat> з'явився коментар, коментар, який ставить крапку над тим, як сприймають Дональда Трампа в Україні. І фактично, що ось цього коментаря не було, але в ефірі вранці Фабрики новин я зазначив, що те, що Трамп за перемогу України, те, що Трамп а, за те, щоб війна в Україні зупинилась, а, не робить Трампа якимось проукраїнським чи пропутінським, чи ще яким-небудь. Будь-яка теза людини не робить її якоюсь. Тобто, якщо Байден за перемогу України, то він проукраїнський обов'язково, а Трамп проти війни, то він обов'язково пропутінський. Це примітивне сприйняття дійсності, а це означає, що воно ідеологічне. Тобто нам з вами нав'язують якусь просту схему для ідентифікації людей. І ось, будь ласка, війна в Україні зайшла в глухий кут. Її треба зупинити. Це республіканець Марко Рубіо, якого називають кандидатом на посаду держсекретаря при Трампі. Марко Рубіо. Давайте будемо запам'ятовувати нові обличчя. Я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії. А це ми з вами обговорювали про те, що всі ті жертви і смерті, які є, їх не можна ні то що обнуляти, їх потрібно вшанувати, цих людей і їх подвиг. Адже саме ці люди забезпечили, що Україна показала свої зуби і показала, що вона не здається. Але спиратися на ці жертви заради того, щоб збільшувати жертви, це теж не вихід. Далі. Але, зрештою, те, що ми фінансуємо, це патова війна. Патова, тобто без е, сенсу, вона не має розв'язку, вона не має вирішення. Україні знадобиться сто років, щоб відновити країну. Рубіо в ефірі каналу Today. Він додав також дуже важливу річ, яку я хочу, щоб українці також фіксували. Те, що Трамп хоче завершення війни, не робить його фанатом Путіна. Оце те, що ми з вами повинні сприйняти, і це те, що ми повинні з вами нести в собі. А то ми надзвичайно з вами, а, на жаль, на жаль, відрихтовані єдиним марафоном. І деякі українці закарбували собі абсолютно хибну асоціацію. Хто за зупинку бойових дій – путінський. Хто за мир – путінський. Хто за перемови – путінський. Але наші ж чиновники вам же розповідають, що Путін проти зупинки бойових дій, він проти миру, він проти перемовин. То як же можуть бути оці люди путінськими?
Бачите, як все розбивається, коли воно ідеологія. Не будьте на боці ідеології, будьте на боці об'єктивності, будьте на боці справедливості, істини, будьте на боці миру. Не забувайте підписуватись і, я думаю, далі буде, ми будемо будувати Україну, будемо її будувати разом, тільки знаючи, чого ми хочемо і будучи господарями на своїй землі, а не те, як зараз уже там змінюють політичну риторику, а насправді перевзуваються українські чиновники. А чому так? А тому, що в них немає своєї думки. Вона їм не потрібна. Вони служать собі, своїм кишеням, своїм закордонним маєткам, своїм закордонним рахункам і тільки. І основна задача в них – це втриматись на посаді. Все інше їх не обходить. Тому в них буде думка така, як потрібна для того, щоб бути на посаді. Ми з вами, люди, справжні патріоти, не такі. Ми знаємо, що потрібно для України, і інколи готові постраждати. Тому ті, хто загинули, ті, хто нині захищають Україну, ті, хто працюють в Україні, ті, ті, хто хочуть повернутися в Україну, ті, хто, на жаль, не хочуть повернутися в Україну, тому що дивляться на бардак, який є, я звертаюся до всіх цих людей. Будьте на боці справедливості, вірте в те, що є люди, які можуть представляти наші, ваші інтереси, а не ті, які просто пристосуванці, і які просто вдовольняються своєю владою, своєю хвилиною слави. І їм байдуже на те, що у вас, як у вас, чим ви живете, як ви живете. Їм байдуже. Не забувайте підписуватись. Далі буде.